Зараз я вгадаю заряд твоєї батареї. Якщо я вгадую, ти вибуваєш. Підпишись, щоб отримати додаткову спробу. Приготуйся підключити телефон до зарядки, тому що вилетиш. Отож, перший варіант тридцять дев'ять відсотків. Якщо в тебе тридцять дев'ять відсотків, ти вилітаєш. Переходимо далі. Якщо у тебе шістдесят два відсотки, гра для тебе закінчена. Sorry, прощавай, якщо заряд на твоєму телефоні вісімдесят вісім відсотків. Якщо ти ще з нами, підтримуй це відео лайком. Номер чотири. Якщо у тебе двадцять вісім відсотків, ти також вибуваєш. Наступний хід п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо рівно стільки заряду зараз на твоєму телефоні, бувай. Далі, якщо твій телефон повністю заряджений, у тебе сто відсотків, побачимось наступного разу. Не треба було залишати телефон на зарядці. Наступними вибувають ті, у кого тридцять чотири або тридцять п'ять відсотків на телефоні. Далі, якщо твій заряд менше дванадцяти відсотків, пощастить наступного разу, ти також програв. Тепер буде складніше. Далі вибувають ті, в кого від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків заряду на телефоні. І нарешті останніми вибувають ті, у кого прямо зараз дев'яносто сім відсотків заряду. Може пощастить наступного разу, а ви пишіть свої результати в коментарях.